Вітаю всіх! Я хочу зробити Куп'янський напрямок на грудень. Що там чекати? Куп'янський напрямок, тенденція на грудень місяць. Куп'янський напрямок, тенденція на грудень місяць. Яка? Куп'янський напрямок, тенденція на грудень місяць. Беру свою цю колоду обкатану. Розчарування, нерви, тиск. Серйозніший. Домовленості пішли в хід. Розумієте? Багато про що домовляється. Про території, про результат, про місцевість. Кінцевий результат який? Закажи мені. Трійка кубків, трійка мечів, розчарування, сімка кубків, розмови. Розмови. Одні розмови. Зміни ситуації там буде однозначно. Розмови. Багато дуже розмов про цей напрямок. Тепер хочу зробити у грудні наші Зе Се У підуть у наступ на Куп'янському напрямку. Туз мечів. А це відповідь так, раптово. Раптовість, так. Раптово так. Одна з небагатьох мечів, яка відповідає так. Після паузи, певної, да. Ой, жертви, звісно, жертв там буде до хіра. Ось вам та шістка мечів, яка була на місто. Боже, ось вона. Ось вона. Зрозуміло, що хочуть. Повернути території. Гаряче буде просто жопа. Але, Боже, ціль адмінкордону області. Двійка пентаклів не, не дійдуть до. Вибачте, як я хочу сказати це слово, яке мене використовує в пенсійному фонді, але не можу ще. Поки що скажу просто: Луганщина заважає окупації. Тому що там окупована Луганщина, наші не втримають цей адмінкордон через цю Луганщину. Я обов'язково це слово виговорю. В кінці війни я все скажу. Не зараз. Ой, Куп'янський напрямок, тримаємо кулаки. А зараз я гляну оракулом. Дивіться, як цікаво, правда? Що нас чекає? Ось вам що і чекає. Звісно, це для міста все. Все очікується, все відображається на житті міста. Обстріл, це все. Ой, так. Важкувато. Та оракул. Так, Куп'янський напрямок, що чекає? Які енергії? Куп'янський напрямок, енергії на грудень. Які енергії? Куп'янський напрямок. Зараз подивимось.
Мені- Моя колега навіть, навіть питала, де я його купила. Свобода, любов до себе і. і, і, і. Що це? Ініціатива. Ні хріна собі. Вибачте. Не тільки Козача Лопань, невже, а ще й Куп'янськ. Була така пісня Believe in Freedom. І тут вон, мене це, знаєте, така радує. А, звільнення. Звільнення. І що, що своє, звільнити своє. Себе, ми себе любимо, харків'яни. Як себе люблять харків'яни, знає вся Україна. Ми любимо свій Куп'янськ, ми любимо сирковий крем, ми хочемо сирковий крем. Назву це так. Хто не хоче, йдіть в жопу. Ось так вам. Ось вам своб... звільнення свого, свого. І ось, знаєте, я не вірю, що до кінця буде ініціатива наша, але перехопити її буде спроба. Мені важко говорити, вибачте, просто дуже в мене загострення, але намагаюсь. Іноді це звучить по-дебільному, але це спроба перехопити ініціативу на свою сторону. Куп'янський напрямок, я дуже рада, що буде так. Хай так буде, є такі думки, є такі бажання. Хай так і буде. Я дуже-дуже хочу цього. Віримо.